Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розпочинаємо нову серію відео, присвячену міфам, які існують навколо фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбирати з вами разом. Вклади в банках не гарантуються під час війни. У разі банкрутства банку вкладник втрачає все. Насправді, незважаючи на проведення масштабних бойових дій, функціонування банківської системи нашої держави залишається стабільною. На підтвердження цього було запроваджено сто відсотків гарантії за банківськими вкладами для фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тобто на час воєнного стану діє сто відсотків відшкодування за вкладами. А через три місяці після його скасування, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже шістсот тисяч гривень. Нагадаємо, що до запровадження дії воєнного стану гарантована сума відшкодування становила двісті тисяч гривень. Отже, якщо банк, в якому ви маєте кошти, буде визнано неплатоспроможним під час дії воєнного стану або протягом трьох місяців після його скасування, ви зможете отримати ваші кошти в повному обсязі. Фонд гарантування вкладів уже понад двадцять п'ять років виплачує вклади неплатоспроможних банків. Тільки під час повномасштабної війни вкладники отримали понад вісім мільярдів гривень. Бережіть себе та вірте в Збройні Сили України. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.